На цьому тижні розпочалися жнива. Поспілкуватися про очікуваний урожай та розповісти про особливості цьогорічної жнивної кампанії ми запросили заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації Василя Корнієнка. Василю Івановичу, вітаю вас.
Доброго дня.
А чи готова Черкащина до жнив?
Черкащина вже вступила в збір ранніх зернових. Якщо говорити про готовність сільгосппідприємств до збирання врожаю цього року, то матеріальними технічними засобами забезпечена на 90%, 100% забезпечена паливо-мастильними матеріалами. Деякі питання є по комбайнуванню, але через певний проміжок часу ці комбайни, наші ж комбайни, які працюють на півдні, вони повернуться сюди і допоможуть збиранні ранніх зернових. Якщо говорити про ринок зерна, це основне питання, і ми на сьогоднішній день над ним працюємо, то проведена відповідна зустріч з керівниками сільськогосподарських підприємств, з управлінням агропромислового розвитку, намічена тактика проведення жнив і реалізації зерна, і це в першу чергу через аграрний фонд в державні ресурси, де на сьогоднішній день сама висока ціна. Основне завдання, щоб ми оперативно спрацювали і заклали зерно в державні ресурси. Плюс це регіональні ресурси, це нам потрібно 54 тисячі закласти, це теж певна допомога для аграріїв Черкащини. Тримісячний запас. Тут я дякую і голові обласної адміністрації, і голові обласної ради за розуміння, і депутатському корпусу, що завжди підтримують і виділяються кошти для закладки цього зерна. Тобто Черкащина вже в жнивах, ми вже стартували, є перші намолоти. Звичайно, ще озимої пшениці деякі господарства приступили, це не основний масив, а озимий ячмінь дає вже непогані результати, і я думаю, що ми вийдемо на ті показники, які закладені в соціально-економічному розвитку області і прийняті обласною радою на сесії обласної ради.
Поясніть, будь ласка, нові цьогорічні стандарти якості зерна.
Ну, до цього року ми працювали по ГОСТу, який був прийнятий в 98-му році. З цього року, по 1 квітня 2010-го, буде працювати новий ГОСТ. Ну, тут ще багато питань. Завтра ми проводимо нараду з керівниками всіх хлібоприймальних підприємств, щоб відпрацювати одні правила гри, щоб не було, що на одному підприємстві, чи це приватне, чи державне, буде різниця, щоб вони були скрізь одинакові. Що сказати про ГОСТ, то це <coughs> сільгосппідприємствам По класності є деякі пільги, але там є свої нюанси щодо домішок, тобто неповноцінного зерна. От оці основні моменти ми завтра розглянемо і приймемо відповідне рішення.
Подейкують, що хлібоприймальні підприємства планують підняти вартість за зберігання зерна. Як це позначиться на вартості хліба?
Завтра на цій нараді буде і це питання розглянуто. І дано відповідне доручення головою обласної державної адміністрації, і ціновій інспекції, і антимонопольному комітету, щоб все-таки подивитися на фактичні затрати цих підприємств, але потрібно врахувати одне єдине, щоб це було нормально сільгоспвиробнику і було економічно ефективно хлібоприймальному підприємству. Тобто, щоб були паритетні правила гри. В нас такого не просліджувалось в хлібоприймальних підприємствах раніше, але завтра ми ці питання обговоримо теж. На ціну, як воно вплине, мається в виду, ви мали на увазі зерна. Я думаю, що воно суттєво не вплине на ціну зерна. Головне на сьогоднішній день по ціновій ситуації не допустити демпінгу, тобто дати тим покупцям, які сьогодні дають нормальну ціну. Сама хороша ціна на сьогоднішній день державна через аграрний фонд.
Василю Івановичу, на які результати жнив сподіваються цьогоріч аграрії області?
Ну, прогноз річ не втішна, але сільгоспвиробники, та й ми, коли ще сіяли, то вже закладали якісь цифри і їх подавали в план розвитку економіки області. Сьогодні видно, що ці показники будуть виконані, споглядаючи на хлібну ниву. Хотілося б більше. От зберем, звезем, я прийду в студію і скажу, стільки, чому і так. Ви розумієте, багато чинників. От сьогодні потрібно косити, а дощ іде. Тому треба зважити ще й на природні умови. А щодо організації, то наші підприємства готові, штаби працюють, контактні телефони є. І наші аграрники зроблять все, щоб вчасно, з мінімальними втратами зібрати вирощений урожай цього року.
А я нагадую, що в гості до ВІККА Новин завітав заступник голови Черкаської обласної державної адміністрації Василь Корнієнко. І ми спілкувалися про особливості цьогорічної жнивної кампанії.